Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Залишайтеся до кінця, дивіться, там далі буде цікаво. Огляд магазину Ікея, покупки для дому і організація, як ми що поставили. В общем, залишайтеся, дивіться, підписуйтеся. Бачу, <laughs> багато глядачів нових появилось, але ще не підписаних. Тому підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте вподобайку. Вам не тяжко, мені буде приємно. Дякую, що ви зі мною. В цей день, це була субота, нам треба було, я хотіла поїхати в Ікею, і ми взяли з собою дітей, нам треба було також поїхати по магазинах, там дещо прикупити дітям. Ну, як осінь прийшла, вже і в школу треба було трошки одежу купити. В общем-то, взяли з собою дітей і старших, і менших. Це Аніточка наша, така завжди <laughs> усміхнена, вона у нас така завжди на позитиві. І взяли дітей. Звісно, з дітьми це <laughs> такий похід в Ікею, це, ну, <laughs> хто з дітьми ходить по магазинах, той знає. В общем, так трошки поснімала, показала, що як. Дуже давно я була в Ікеї, 2 роки назад, також в Німеччині була у Франкфурті. Жалко, що нема у нас, ну як закрита в нас в Україні вона. Я дуже люблю Ікею, товари її, дуже мені подобається. Ну, як комнати, там кімнати, розташування, кухня, оцей скандинавський такий стиль з класикою. Дуже мені подобається. Я би це ходила би, мабуть, кожен день в Ікеї розглядувала в себе. Потім я покажу, що я купила і як ми що, ну, куди поставили. Трошки так походили, я поснімала, трошки товарів для дому взяли. В общем, так було. Дуже мені сподобалась посуда. Тарілки дуже класні, жалкую, що не взяла тарілки. Але я думаю, що поїду ще в Ікею, може ближче до зими. Оці тарілочки, які оці лежать, 4, і вони по 4 штучки комплектом. Ці дуже хотіла взяти, але не взяла. Але я думаю, ближче до Нового року я поїду знов. І думаю, тоді візьму їх собі, якщо вони будуть. Дуже посуда класна, дуже мені сподобались і чашки хороші. Я дуже люблю Ікею, люблю ходити, по неї роздивлятися все. Дуже класно те, що можна там взяти якісь ідеї, наприклад, там дизайну, інтер'єру для, ну, кімнати, кухні. Це мені дуже подобається. Також я трошки для себе дещо познімала. Я вже в попередніх відео говорила, що Ми також побудували будинок і зараз там, ну так, поки не робимо ремонти, але приїдемо додому, то треба буде трошки дороблювати ремонти, меблі купляти, то трошки так для себе взяла дещо, що куди поставити, як розташувати. Я люблю так дивитися, я люблю на Pinterest заходити, дивитись картинки інтер'єрів, дизайнів, кімнат, кухні, ванни. Дуже таке люблю. Такий день у нас був присвячений Ікеї, магазинам, трошки дітей скупили до осені. В общем, і старші, і менші з нами були. Не всі, звісно, діти, але <laughs> трошки і старші, і менші були. Потім ми вечором приїхали додому, повечеряли. І я попросила чоловіка, щоб він мені, ну, от, повісив полиці. Я хотіла там на них поставити, ну, там деякий декор, постери, світильники він мені попідключав, поставив. В общем, далі відео побачите. Дуже мені гарно все сподобалось, як стало. Тому що, хто бачив попереднє відео, в нас там майже меблів немає. Ми тут все самі ставили, купляли, я декорувала це все. Хочеться, поки тут живемо, також, щоб якось такий затишок був, якось так уютно це все зробити, щоб, ну, я думаю, що навіть якщо ти не в своєму домі, а навіть в орендованому, все одно хочеться якийсь, щоб уют був, щоб затишок був, щоб якось, ну, тобі хотілося там знаходитися. Тому не знаю, скільки ми тут будемо, але надіюся, що скоро вернемося додому і буду вже в себе вдома робити цей затишок, облаштовувати будинок, дуже вже це хочу. Оці чашечки мені дуже сподобались, дуже класні, але я їх теж не взяла. Теж мені дуже сподобались, непогані такі. Ну, такий, я думаю, вибір не сильно великий був чашок, посуди, тарілок, да, великий був, а іменно чашок ні, невеликий. Тут уже я перейшла у відділ текстилю, пледики, подушечки, наволочки. Тут теж дуже багато всякої є, такі вже осінні такі відтінки були. Також мені все сподобалося, дуже гарно. Це ми з Маргариткою, це старша моя доця, донечка. Розглядуємо тут все, роздивляємося. Звісно, дуже великий вибір цих всіх наволочок. На любий, як то кажуть, смак і колір. Також ми дивились тюлі, штори.
Дуже великий вибір штор, тюль, різних відтінків. Дуже. Оце я також собі потім візьму цей органайзер. Хочу потім додому, мені також треба шкафи організовувати. Тут мені Маркуся щось показував. Якісь там вони салфетки, я навіть не поняла, що це було таке. Так, і світильники. Я їхала в Ікею, я точно знала, що я візьму цей світильник. Я дуже давно його хотіла, ще коли була 2 роки назад в Ікеї. Хотіла отакий великий і настільний, той, що менше йде. Також дуже мені сподобалась ця ваза. Дуже класно, по-моєму, вона була 20 євро чи 21 євро. Ну, мені кажеться, вона в інтер'єрі дуже буде класно виглядати. Який би букетик туди не поставив, мені кажеться, дуже класно буде. Оці підсвічники в мене вони є вдома в Україні. Я як 2 роки як назад була в Ікеї, я їх дуже багато купила. Також різну висоту. Отакі свічки я купила, також вони в мене ще сохранились, тому що <laughs> дещо я купила, навіть ще й не відкривала. Не було навіть просто куди ставити. Дуже багато світильників всяких попривозили. В общем, в Ікеї я можу ходити часами, все роздивлятися. Дуже мені подобається все, всякі вазочки. Я також взяла кашпо. Хотіла от такі вазони взяти, оці зелененькі такі. Взяла собі два таких. Взяла такий, також поставила на декор, на полочку. Ну, далі ви побачите, як ми це все поставили, організували. Дуже тут всякого багато було, всяких вазонів, квітів, кашпо. Дуже да, взяла два кашпо і два вазона взяла. Так, тут ми вже закупилися, два світильника і повна сумка. Да, я люблю я такий шопінг. Далі ми поїхали в магазин. Дітей трошки скупити, як то кажуть, до осені. А це ми вже вдома. Це показую цілу сумку <laughs> всього, чого я купила. Далі буде детальніше, там я покажу. Тут ми вже повечеряли, попросила чоловіка, щоб він повісив. Малишня вже вділи піжами. Ось оцей світильник, дуже я його хотіла. Потім я його додому в Україну заберу, і я вже знаю, де я там поставлю. Так, купили малишням піжаму. Довольні вони вже в нових піжамах. Зараз будуть уже спати йти лягати.
В общем, люблю я всякий декор, світильники. Я потім <laughs> можу положити дітей спати і просто буду сидіти, роздивлятися, дивитися в тишині. Я це дуже люблю. Я точно не мінімалістка. Люблю, щоб всякий декор був, щоб постери були на стінах. Ну, дуже мені таке подобається. Ще дуже люблю торшери, світильники такі настільні, дуже люблю. Чоловік мені завжди все, <laughs> що я захочу, попрошу, сюди він мені все зробить, повісить. Такі були в нас, звісно, покупочки хороші. А це я чоловіка прошу, щоб він мені дві полочки на стіну прикрутив. От завжди з цими світильниками, торшерами, ну якось так затишно в комнаті, якось так, ну мені дуже подобається. Я ввечері взагалі дуже люблю виключати отаке основне світло і включати іменно світильники, свічки повключати, гірлянди. Оце для мене взагалі дуже класно. Так, а це вже чоловік почав складати великий світильник, оцей торшер. Діти там ще граються. Це я ніяк не налюбуюся <laughs> торшером. Дуже я його давно хотіла, а тепер любуюся ним. В общем, мені дуже сподобалось, як ми цю хату преобразили, як то кажуть. Як то кажуть, під себе зробили, так як нам подобається. Бо, звісно, ми сюди прийшли, то тут нічого не було. Оцих полочок не було, а оце, що на стіні, оцей слід такий, там світильник висів. Ну, такий старенький. Ми його зняли, але вже слід остався, то вже якийсь. Причепив мені ці полочки, я поставила постери, свічку, трошки декору. Також тут повісили постери. Тут трошки прикрасили. Тут показую, як воно це все вийшло. Ну так, в зрівнянні з тим, що було і як вийшло, то мені дуже подобається. Затишно так вийшло, гарно. Мені дуже сподобалося.
Оцей торшер дуже мені класний, дуже гарний такий. Також і тут поставила ікеївський вазон.
Так, показую покупки, які були в Ікеї. Взяла таку подложку. Так, далі. Для тарілок. В общем, багато можна для чого взяти. Так, вона стоїла 5 євро. І оця теж 5 євро соломляна. Так, це я взяла на стол. Це стоїло 10. Вона так крутиться. Це 10 євро. Класна штучка. Хочу сюди поставити баночки, спеції. Хочу отут туди, де вазончик стоїть, де квіти, хочу туди поставити якісь спеції на нього, баночки. В общем, так. Дуже мені ця формочка понравилась. Сподобалась, класненька така. З таким. Ця вона стоїла 12 євро. Це ось її 32 на 21. Класний такий відтінок, такий осінній, мені дуже сподобався. Класний. Так. Ця формочка для запікання стоїла 10 євро. 32 сантиметра. Також мені дуже сподобалось. Я взагалі таку шукала собі. Дуже класна, така велика. Клас. Мені дуже таке подобається. Я взагалі просто дуже люблю всяку посуду, гарну, всяке. Ну, я думаю, це вже не раз говорила, ви вже це знаєте. Я вже не раз це говорила. Так, і взяли такі вазочки. Дві. Одна ось, і друга, вона стоїть під, в общем, там квіти в неї. В общем, по єврику. Вирішили дві штуки взяти. Так. І взяли теж київську, таку обичну соковижималку, таку. Десь нашу, може, треба десь лимон вижати, чи там апельсин, чи ще щось. В общем, отакі покупки були в мене. І там те, що я ще тільки що також відео знімала, там кашпо купила, зелень купила. Ну, в общем, таке. Також такі були покупки в Ікеї.
Тут показую, що при днівному такому світлі, що ми тут як що поставили. Я показувала це при вечірньому світлі, так що так у нас вийшло. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До слідущого відео. Всім пока!